Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Георгій Борисович Тука, громадський діяч, волонтер, засновник і керівник волонтерської групи «Народний тил», голова одноіменного благодійного фонду. Георгію Борисовичу, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю, пані Олена, вітаю вас та наших глядачів.
Наших глядачів традиційно закликаю бути активними під час перегляду цього відео, ваші вподобайки, коментарі, поширення. Ну і так само будемо щиро вдячні за підписку на авторський канал Георгія Туки і, звичайно, наша команда буде вам щиро вдячна за підтримку підпискою нашої ютуб-платформи. Георгію Борисовичу, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із вчорашніх заяв. От керівник прес-служби департаменту США Меттью Міллер на брифінгу сказав про те, що Сполучені Штати направлять Україні нові партії зброї та військової техніки протягом наступних кількох тижнів. Водночас під час брифінгу із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою президент України Володимир Зеленський сказав наступне. Відстань між допомогою від пункту А, голосуванням у Конгресі чи європейської підтримки, ми їм всі вдячні, до пункту Б України та фронту. Так от вона, каже Зеленський, не в кілометрах, вона на сьогодні у тижнях і місяцях. На жаль, ми це фіксуємо, так, є постачання, але це не ті обсяги, які були проголосовані. Це його дослівна цитата. Ну і цього тижня Ллойд Остін, глава Пентагону, сказав про те, що говорити про ефект на полі бою від наданого Україні озброєння надто рано, тому що потрібен час, щоб Київ зміг отримати деякі із виділених можливостей. В чому головна причина? Логістика чи є якісь певні політичні тут моменти?
Ні, жодних політичних моментів я не бачу. Абсолютно. А щодо логістики, так, велика частина озброєння, яке ми маємо отримати, вона вже перебуває в Європі на складах. Про це було заздалегідь відомо і нам, і нашим партнерам. Вона перебуває на складах американських баз, які розташовані на території Європейського Союзу, країн-членів НАТО. І фактично ми сподівалися, ми, українці, сподівалися, що як тільки буде ухвалено рішення в Конгресі, то протягом там кількох днів ми почнемо отримувати це озброєння. В принципі, наскільки мені відомо, так воно і відбулося. Але асортимент того озброєння, який ми очікуємо, він значно більший, ніж асортимент того озброєння, яке перебуває на складах Європи. От цього нюансу ми не знали. Не тільки ми, багато хто з експертів, в тому числі і іноземних, не знали. І судячи з усього, от заяви і, і Мацоли, і Зеленського, і Остіна, вони і свідчать про те, що Деякі види озброєння, які ми маємо отримати згідно ухваленого рішення Конгресу Сполучених Штатів, вони все-таки перебувають на території США. А для укомплектування та переправки цього озброєння в Україну, звісна річ, знадобиться час. Хоча я не думаю, що це може тривати тижнями. Як свідчить наш досвід попереднього періоду, американці дуже швидко налагоджують авіасполучення між США та різними європейськими хабами, в переважній більшості мова йде про Польщу, і доставка озброєння здійснюється доволі швидко.
Звичайно, ця тема, тема дуже тригерить ворога, і як і поя-, як і атакамси, як і еф шістнадцять. І от цього тижня чергова порція ядерних погроз, причому таких достатньо агресивних, пролунала від Путіна, від його оточення. Більше того, дев'ятого травня, коли вчергове Путін, значить, свої ці агресивні ядерні погрози на адресу Заходу виголошував, це все супроводжувалося ось цим парадом, і ці слова підкріплялися трьома ярсами, які, значить, їхали в, на, на цьому параді. Що це таке? Це загроза кому? І яке враження особисто на вас оці картинки так званого, знаєте, параду сакрального для Путіна і важливого для Путіна особисто на вас справили?
Я не дивився це шоу.
Ну, ну, принаймні, пабліки майоріли повідомленнями, так, цієї теми.
Навіть фрагмент. Лише, я лише один фрагмент, по-моєму, здається, чотирнадцять секунд вчора подивився, і він містить епізод, коли хтось там з російських військових на Червоній площі загубив чобіт під час проходження урочистого. І от валяється посередині площі цей зразок мілітарного російського взуття. А що стосується того, ну, риторики Путіна, демонстрацію, це ж, ну, відкрита демонстрація цих ярсів. Ну, по-перше, я чув коментарі фахівців, я не знаю, наскільки вони відповідають дійсності, але чув повідомлення, що під час здійснення параду маневрів на Червоній площаді використовуються не справжні ярси, а макет. Не знаю, наскільки це правдиво. По-друге, ну, яке на мене це справляє враження? Та практично вже ніякого. Бо подобається це чи ні, але оця історія з брязканням ядерними бомбами путінська, вона, мені так здається, принаймні у мене особисто, вона викликає асоціації з відомою казкою про басню, про те, як хлопчик волав вовки-вовки. А врешті-решт вже на, на ці волання перестали реагувати. І такі самі відчуття, я слідкую за коментарями, які надходять нам з боку наших західних партнерів, фактично вже А такі самі відчуття маються і у великої кількості наших союзників та партнерів. Я не можу сказати, що вони легковажно до цього ставляться, ні. Але оцього панічного страху перед російською атомною бомбою, яку, який відчувала в першу чергу Європа протягом там кількох десятиріч, і цей просто от животний страх, він ну, дуже ж потужно діяв на психологію західних політиків, які не наважувались надавати широку, широким фронтом виступати на підтримку України, побоюючись, а в разі чого не жахнули цей кремлівський дедушка своїми атомними чреслами по бабушці Європі. От, от такого панічного страху, з моєї точки зору, вже немає ні в Європі, ні в Сполучених Штатах.
Георгію Борисовичу, російський генерал Армагеддон Суровікін, якого відправили в африканське заслання після так званого ось цього недобунту Пригожина, повернувся із цього заслання. Більше того, російські пропагандистські пабліки майоріли, що він навіть от десятого травня, тобто сьогодні, матиме та буде брати там участь в якихось офіційних заходах. Чи повертатимуть його на фронт? А якщо так, то чого чекати? Тому що сирійське минуле показує, що, власне, якраз за його там керівництва російська авіація скидала хімічну зброю, бомбардувала лікарні, цивільні об'єкти. Ну і, власне, відзначився він і в Україні, власне, такою агресивною поведінкою. То, власне, яка доля його чекає, як гадаєте, які тут прогнози?
Я не виключаю, що цього генерала можуть повернути на фронт, але ну, я не думаю, що варто очікувати якихось радикальних змін на фронті з появою цього мерзотника. Що стосується використання, активного використання авіації, то, вибачте, але ми щодня отримуємо зведення з, як з лінії фронту, так і, на жаль, з тилу, і в яких щоденно містяться звіти про скидання оцих потужних кабів російською авіацією як на підрозділи Збройних сил, так і на цивільні населені пункти. Що ще додатково можна вигадати, я, чесно кажучи, просто не знаю. Що стосується активності росіян, на жаль, вона і зараз доволі велика, і просто варто відкрити щоденні зведення Генерального штабу і подивитись на динаміку щоденних бойових зіткнень, яка зросла вдвічі, втричі. Тому я не думаю, що поява цієї людини безпосередньо на театрі воєнних дій, вона якимось чином радикально відобразиться на ситуації.
Якщо він появиться, з'явиться так на фронті, в нього буде якийсь комплекс завдань? Перед ним будуть ставити якісь конкретні, я не знаю, там плани, які він або виконує, або, ну і потім покарання. Все ж таки, оця історія з Пригожиним, вона на ньому досить так позначилася негативно.
Я думаю, що завдання, яке зараз стоїть перед військовослужбовцями Російської Федерації від політичного керівництва, це якомога скоріше взяти під контроль повністю Донецьку область. Це завдання мінімум. На сьогоднішній день я не думаю, що стоїть завдання починати активні дії на інших напрямках. Хоча виключати цього не можна. Абсолютно. Це може бути як використане як відволікаючий маневр для того, щоб Збройні сили відтягнули частину наших підрозділів з Донеччини безпосередньо, там, наприклад, на Херсонщину, чи на Харківщину, чи там, не, не знаю, на Сумщину, Чернігівщину. А, але все-таки в мене таке стійке відчуття, що політичне керівництво на, в найкоротшій перспективі, підкреслюю, в найкоротшій перспективі ставить завдання якомога скоріше захопити всю територію Донеччини.